1 березня. Народжений без вух. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Матвія, 11 розділ, вірш 35. Нещодавно я прочитала вражаючу історію одного батька, у якого народився син без видимих ознак вух, і маю велике бажання про це написати. На вимогу пояснити, в чому справа, лікар зізнався, що дитина, ймовірно, назавжди залишиться глухонімою. Батько не вірив лікареві, він для себе вирішив, що його син зможе чути й говорити. Як? Він був упевнений, що вихід є, і знав, що знайде його. Найбільше у світі він бажав, щоб його син не був глухонімим. Перед батьком на ліжку лежав новонароджений малюк без природного слухового апарата. Що можна було зробити? Якимось чином батько хотів передати синові своє палке бажання знайти спосіб чути за відсутності вушок. Коли дитина достатньо підросла, щоб із нею можна було так-сяк взаємодіяти, він вирішив не дозволити синові залишитися глухонімим. Коли хлопчик підріс і почав помічати речі навколо, батьки зрозуміли, що він трохи чує. Досягнувши віку, коли діти починають говорити, він навіть не намагався вимовити слово, але з його поведінки було зрозуміло, що хоч трохи, та він розрізняє певні звуки. Якось батько придбав патефон. Коли син уперше почув мелодію, він настільки захопився цим дивопристроєм, що привласнив його собі. Незабаром у нього вже були улюблені пісні. Однак чув він звуки не вухами, а стискаючи зубами край корпусу. Суть такої самостійної сформованої звички не була до кінця зрозуміла, доки через кілька років батьки не дізналися про принцип кісткової провідності звуку, про який ніколи раніше не чули. Незабаром батько виявив, що син чує, коли той торкався губами скроні або маківки. Таке відкриття допомогло виявити, що дитині подобалося слухати казки на ніч. Тож він придумував казки, які б розвинули в синові уяву, впевненість та гостре бажання чути й бути нормальним хлопчиком. Ми з тобою маємо вуха. Однак багато здорових і повноцінних людей, маючи слух, не бажають чути про Бога чи принципи неба. А чи завжди ти чуєш голос Небесного Батька?